Запор – це не просто дрібниця, а сигнал, що кишечник потребує допомоги. Якщо випорожнення рідше, ніж 3 рази на тиждень з болем або напруженням, це вже проблема. Причини бувають різні – від стресу та зміни клімату до нестачі клітковини, води чи навіть прийому ліків. Але є гарна новина: у більшості випадків це можна виправити. Головне – відновити природну роботу кишечника. І тут важливо не просто прибрати симптоми, а запустити детоксикацію. Ось чому варто звернути увагу на два продукти. Здоровий кишечник стимулює перистальтику, допомагає м'яко очистити організм від токсинів і зайвих калових мас, усуває метеоризм і навіть покращує травлення. А фітодетокс працює схоже, але ще й активно виводить шлаки, важкі метали та знижує інтоксикацію. І так, він діє делікатно, без спазмів та різних ефектів. Разом ці комплекси не лише допомагають при звичних закрепах, а й запускають нормальну роботу кишечника, що впливає і на вагу, і на енергію, і навіть на стан шкіри. Тож, якщо запор повторюється, не чекайте, поки стане гірше, дайте кишечнику підтримку та відчуйте, як працює ваш власний природний детокс.